Перед тим, як почати ці наші великопосні роздуми, я хотів би цю першу науку, для того, щоб ви могли зрозуміти, про що ми будемо з вами говорити, почати віршем Олександра Богачука, який називається «Життя». Життя, життя, вона щодня невпинно, невблаганно виконує свій вічний заповіт. Спинись, задумайся, людино, навіщо і чого прийшла у світ. Боже, єдиний Творче всесильний, дай же нам мудрості і доброти, мирної долі в злагоді спільній і в покаянні тихо прости. Всі ми на світі з роду й до роду діти прадавньої неньки землі, серцем єднаємо спокій і згоду, щоб оминали жах і жалі. Боже єдиний Творче всесильний, завжди Тобою освячені ми, доки не тисне ще камінь могильний, чуєте, люди, будьте людьми. Це такий простий, але водночас дуже глибокий вірш, який перед нами ставить, я би навіть сказав, сенс життя. Коли в маленької дитини запитатися, ким вона хоче бути, ми знаємо, що одного дня вона в морі плаває, на другий день вона вже в небі літає. А коли велику людину, блаженнішого Любомира Гузара, запитали, а яка ваша місія, який у вас є сенс життя? Людина, яка по людських мірках мала все. Вона сказала, що він сказав, що хоче бути людиною. Дуже часто кожен з нас хоче ставити перед собою якісь виклики життя, хоче ставити перед собою якісь цілі. Я хочу бути християнином, я хочу бути там одруженим, неодруженим, інші речі. Але цей момент людяності ми ним нехтуємо, ми його переступаємо. Знаєте, це десь є болюче сприйняти і зрозуміти одну дуже просту істину, що доки ми не станемо людьми, ми ніколи не зможемо бути добрими християнами.
Християнство – це не є про комфорт, це не є про якісь такі речі, які є мені приємними. Ми навіть моментами знаємо, коли десь збираємося до храму на молитву, закрадаються сумніви, йти чи не йти, ну холодно, ну я краще вдома, ну там отець потім відео яке зніме, я собі подивлюся, послухаю всі оголошення, все. Ми сумніваємося. Тому що це є справді якийсь певний дискомфорт. Так само і людяність. Це є певний дискомфорт для нас є. Тому що для того, щоб бути людиною, жити людяно, нам треба в певних моментах переступати через своє «я». Треба ту людину, якій хочеться приставити руки до шиї, бо вона мені огидна є, полюбити і зробити добро. Полюбити її так, як полюбив Господь. Тому що коли ми приходимо до сповіді, знаєте, дуже часто ми розказуємо, як мінімум декілька гріхів. Це як мінімум декілька. Але в молитві святого Єфрема, яку ми молимося під час Великого посту, ми завершуємо цю молитву: «Дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого». Дай бачити гріхи мої. Моїх мінімум декілька гріхів. Але коли ми осуджуємо якусь іншу людину, переступаємо цю межу людяності, ми дуже часто її осуджуємо за якийсь один промах. А свого ми бачимо дуже і дуже багато. Людяність – це є дуже складна річ, справді дуже складна. Але це є те, що будує нас і робить нас самими собою. Ми подивімося сьогодні на розп'яття. Ми протягом цієї хресної дороги з вами роздумували над стражданнями Спасителя. Але що таке? Який сенс був тих страждань? Чому ці страждання були? А відповідь проста. Тому що хтось переступив межу цієї людяності. Хтось вважав, що він є кращий за інших, фарисеї, які звинуватили Христа і почали його цей хресний шлях. Хтось вважав, що має владу чинити суд, і зробив помилку. Дуже часто в цій хресній дорозі, коли ми молимося, от саме тими, які спричинюють цей шлях Христа хресний, це є ми з вами. Це десь неприємно є говорити, але це є так. Тому що ми боїмося бути собою.
Я думаю, десь трішки отець Віталій десь розказав, звідки я і де я зараз служу. І своїм парафіянам я дуже часто таку намагаюся говорити річ для того, щоб це стало якимось таким гаслом їхнього життя. Я їм дуже часто кажу: живіть так, ніби ви перебуваєте на сповіді. Тому що саме сповідь дає нам побачити не картинку красиву, яку ми би хотіли, побожності, праведності, а зовсім протилежну сторону. Ми приходимо і каже, згрішив, в тому, в тому, образив того чи того. Але сповідь – це є дзеркало нашого життя. Знаєте, не буду говорити за чоловіків, хоча це також стосується чоловіків, але більше жіноцтво присвячує час перед дзеркалом. Поставте собі думку, для чого ви приходите наперед це дзеркало? Щоб сказати, яка я красива? Ну, є, але якийсь маленький відсоток, правда? Дуже часто ми приходимо побачити ту реальність і її трішки підкоригувати. Ми приходимо в дзеркало і ми не бачимо, що ми є такі надзвичайно чудові, красиві. Ми приходимо в дзеркало і ми бачимо, що ми є заспані. Ми бачимо, що в нас на голові, як кажуть, знаєте, 220, і нам треба зачесатися. Ми приходимо для того, щоб побачити реальний свій недолік і його виправити. Сповідь є таким самим дзеркалом, але нашого життя. Ми приходимо подивитися не на красу, яку би я хотів бачити чи хотіла би бачити, а ми приходимо перед дзеркало для того, щоб подивитися на свою реальність. Ми приходимо в сповідь подивитися на себе от таких недосконалих, яких є. Таких батьків, які мали би любити, обнімати своїх дітей, а інколи любимо постукати по столі і посварити. Таких, які мали би любити ближнього, а моментами його ненавидимо. На це є певні причини, але дійсність є такою. Чому я починаю про ті речі говорити? Бо саме від того сприйняття, яким я є, от таким чи такою недосконалою, починається наша людяність. Бо якщо я сприйму себе таким, яким я є, я повірю в те, що Бог може мене сприйняти таким, яким я є. Я повірю в те, що я можу в іншому побачити не обгортку красиву, а людину, якою вона є насправді. Дуже часто такою самою, як і я, недосконалою.
Людяність – це є фундамент усього нашого життя. Від уступити місце старшій людині в маршрутці до сповнення своїх сімейних обов'язків, до доброго сусідства, доброго життя з односельчанами. Людяність проявляється в всьому. А дуже часто ми робимо крок і переступаємо через неї. Знаєте, я одну раз мав розмову з священником, і він дуже цікаву таку річ мені сказав. Проста. Повірте, істина вся є в максимально простих речах. І він каже, от Андрій каже, ми дуже часто хочемо бути священниками, лікарями, ще чимось, чимось. Але ми забуваємо, що ми маємо хотіти перш за все бути людьми. Тому що я ніколи не буду добрим священником, чи лікарем, чи вчителем, чи будь-якою іншою, якщо я не буду доброю людиною. І це є справді десь сенс і фундамент нашого життя. Наша громада, де я служу, вона є дуже молодою, нам трішки більше як рік часу. І на Одещині, де я служу, державний апарат не такий, як тут на Львівщині, і все працює з ненавистю до чогось, я би навіть сказав, українського. І свою громаду я реєструю вже більше року часу. Попри те, що цей процес триває максимум 3-4 місяці. Я вже реєструю більше року часу. І буквально позавчора я їздив, знову грубо нам відмовили, вигнали мене з кабінету, сказали, що не будуть реєструвати нашу громаду. І коли я пішов писати скаргу до керівництва обласної адміністрації, мене почали запевняти в тому, що державний реєстратор – це є хороший спеціаліст. Я кажу, безсумнівно, я в цьому навіть не сумніваюся. Навіть порівнюючи зі своїми знаннями юриспруденції, вона ідеальний спеціаліст, бо я нуль. Але кажу, і що з того, що вона є чудовий спеціаліст, якщо вона не вміє працювати з людьми? Якщо вона може грубо кричати, випихати з дверей, закривати кабінет, бо їй щось не сподобалося в документі. І що з того, що ця людина є прекрасним спеціалістом, якщо вона не є людиною? Знаєте, кожен з вас в своєму житті може сказати безліч ситуацій, де ви стикалися з такою людяністю, навіть переступаючи якісь певні правила. Я не можу вас прийняти, ну, будь ласка, ходіть. Чи схожих ситуацій. Людяність бере верх всьому, всім правилам, всім стереотипам, всім законам, які є в нашому житті, людяність завжди є зверху. І це ніколи не буде помилкою.
Доки не тисне ще камінь могильний, чуєте, люди, будьте людьми. Цей вірш справді підсумовує десь нам ті речі і ставить перед нами завдання. Перш за все, ми маємо будувати своє життя, свої стосунки один з одних на людяності. Без цього ми будемо годинами молитися, ми будемо сотні вервиць інших молитов молитися, але це буде, як мої знання з юриспруденції, це повний нуль. Тому що немає людяності, немає любові один до одного. І можна продовжувати, продовжувати, продовжувати всі речі, в яких фундаментом стає людяність. Про ті речі можу багато говорити, і ми про них будемо мати завтра дві зустрічі мати, в неділю ми це все завершимо. Просто завтра поділюся. Для мене це є, би сказав, навіть такою феноменальною зустріччю в моєму житті. До речі, отець Віталій до цієї зустрічі є також причетний, що я з цією особою познайомився. Бо я вже собі з отцем Віталієм сьогодні жартували, бо ми вперше в семінарії, отець Віталій мене стимулював, каже, давай поїдемо до одного священника в гості, там треба отцю допомогти, на різдвяні свята ми поїдемо, на Одещину туди, допоможемо йому. Ну і бачите, так сталося, отець Віталій в Хишевичах, а я на Одещині. Отець Віталій раз поїхав, а я вже не зміг більше. Я і їхав, і їхав, і їхав, і їхав, і приїхав. Тому справді ця людина є дуже неоднозначною. Цей священник, до якого ми поїхали, він дуже є незвичний, моментами не вписується в жодні рамки, які ми собі можемо уявити. Але я можу сказати одну річ, я так, знаєте, в такій інтризі вас залишу до завтра, що цей священник став для мене великим прикладом не священника, а людини. Тому що дуже багато ситуацій в його житті я до нього ставлю, як? Як можна? Як можна любити цю людину? Таких питань сотні є. Звичайно, цей священник ніякої відповіді ніколи не дав. Але я шукаю і шукаю моментами по сьогоднішній день. І це я розумію якраз цю річ, цю розмову з іншим священником, який казав, якщо ми не станемо людьми, якщо ми не будемо намагатися стати людьми чи людиною, ми ніколи не будемо ні християнами, ні священниками, ні лікарями, ні будь-якої іншої професії добрими спеціалістами.
Господь, коли творив людину, Він виокремив її, сказав, що це було дуже добре, це найкраще, що я творив. Знаєте, і моментами собі, от для мене цей піст дуже швидко пройшов, нещодавно закінчилися Різдвяні свята, а тут же Страсні Євангелія, дуже швидко воно прийшло, і в Різдві ми часто згадуємо в проповідях священники чи інших якихось роздумах, згадуємо фразу святого Августина: Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Але для того, щоб стати Богом, Бог став людиною. Тому перед нас є завданням, що Бог став людиною, перш за все ми маємо стати цією людиною, для того, щоб потім ставати щораз більше і більше схожим до Бога. Якщо всемогутній Творець зміг стати людиною, невже нам це не під силу? Ми самі моментами не віримо в себе. Ми моментами самі не віримо в те, що нам це є під силу. Для нас святість чи людяність – це щось захмарне, це щось нереальне. Ні, це реально. І на сьогоднішній день ми маємо дуже багато людей. Ми маємо на сьогоднішній день тисячі і сотні волонтерів, які, відкладаючи всі свої справи, абсолютно все, йдуть робити щось не для себе, але для когось. Чи це не людяність? Це людяність. І можна продовжувати, продовжувати ті списки. Тому я ці десь речі хочу залишити вас цими думками для того, щоб ви собі роздумали насправді. А що я можу в своєму житті, як перед дзеркалом, підмалювати губи, зачесатися чи інші речі, що я можу в своєму житті підкоригувати для того, щоб хоча б трішки наблизитись до тієї людяності. Тому завершу цю нашу таку коротеньку поки що зустріч з цим роздумом і з завданням. Закачуємо рукави, виходимо з храму і йдемо творити добро. Це перший маленький етап до того, як ми можемо наблизитись. А більше скаже вам ваше серце. Амінь.